Росіяни двома ракетами з літака обстріляли місто Оріхів у Запорізькій області. Двох цивільних поранили, одна людина у важкому стані. Також двоє постраждалих внаслідок прильоту у Комунарському районі міста. На російській міні підірвалися троє людей у селі Посад Покровське на Херсонщині. Це енергетики, які працювали над відновленням електромереж. За попередньою інформацією, двоє чоловіків загинули, а один дістав поранення. Обстановка на кордоні з Білоруссю без змін. Про це інформують у Генштабі. Втім, Олександр Лукашенко поділився черговою порцією своїх фантазій. Цього разу заговорив про майбутній контрнаступ ЗСУ. На думку самопроголошеного президента Білорусі, це дуже небезпечно, тому що може перекреслити всі надії на переговорний процес і призведе до незворотної ескалації конфлікту. Лукашенко намагався виправдати російську агресію проти України і закликав сторони припинити бойові дії. Інакше, каже, Росія буде застосовувати заборонені боєприпаси. А я нагадаю, що майже 500 окупантів знищили Збройні сили України минулої доби. Тепер кількість росіян, що ніколи не візьмуть до рук зброю, перевищує 173 тисячі. Щодня ворог втрачає й техніку. Вчора це, зокрема, 5 танків, 3 бойові броньовані машини та 4 артсистеми.